Доброго дня! Сьогодні я буду запилювати томати. Чим я запилюю томати? Я запилюю ось таким запилювачем нервілом. Як я запилюю томати? Я запилюю раз через 4 дні. 4 дні пройшло, я знов запилюю томати. 4 знов дні пройшло, я знов запилюю томати. Так само я вам покажу свої перші томати. Так само у мене є на каналі відео, як зміцнити зав'язь томата, чим зміцнити їх, щоб обробити, щоб була міцна зав'язь, бачите, міцна кість, як по-другому сказати, щоб були томати, щоб не упала зав'язь. А потім, якщо вона була міцна, потім я вже запилюю її. Так, починаю працювати. Хто як вміє запилювати, хто бере полізатором запилює, більше йде розчину просто. Ті шершені мене вже замахали. Літають, літають теплиці. Вже вон наближається.